Велика війна вимагає від нас усвідомлення того, хто ми є, де проростає наше історичне коріння і як зароджувалися паростки нашої державності. Ми свідомі того, що народ і нація постають через усвідомлення власної історії. Це знання робить нас непохитними перед ворогом і дарує впевненість у своєму шляху. Ідею освітнього серіалу актуалізувала Велика війна. Відчуття того, що ми спадкоємці багатьох поколінь героїв, надихає і дає сили боротися за Україну. Головні віхи українського державотворення ми висвітлюємо в постатях наших видатних особистостей. Автори серіалу, а це Вища школа публічного управління, охопили історичний період від давньої Русі до часів здобуття незалежності. Ми щиро вдячні за сприяння нашому партнеру ООН «Жінки в Україні». Я зичу всім приємного і вдумливого перегляду.
Постанова від 30 липня 2024 року номер 864 про затвердження Державної цільової соціальної програми з утвердження української національної та громадянської ідентичності на період до 2028 року. Кабінет міністрів України постановляє: 1. Затвердити Державну цільову соціальну програму з утвердження української національної та громадянської ідентичності на період до 2028 року, що додається. 2. Внести до постанов Кабінету міністрів України від 22 лютого 2012 року номер 116 про затвердження порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для здійснення заходів державної молодіжної політики та утвердження української національної та громадянської ідентичності, Офіційний вісник України. 2012 року, номер 15, стаття 542, 2016 року, номер 21, стаття 828, 2018 року, номер 23, стаття 783, 2020 року, номер 64, стаття 2079, 2021 року.
Номер 55, стаття 3403. І від 11 жовтня 2016 року номер 710 про ефективне використання бюджетних коштів, Офіційний вісник України, 2016 року, номер 83, стаття 2739, 2018 року, номер 23, стаття 783, 2020 року. Номер 55, стаття 1725, 2021 року, номер 5, стаття 267, номер 55, стаття 3403, номер 86, стаття 5482, 2023 року, номер 51, стаття 2841, номер 82. Стаття 4707, зміни, що додаються. 3. Визнати такими, що втратили чинність, акти Кабінету міністрів України згідно з переліком, що додається. 4. Міністерствам, іншим центральним органам виконавчої влади подавати щороку до 1 лютого Міністерству молоді та спорту інформацію про стан виконання зазначеної програми для її узагальнення і подання до 10 березня Кабінетові міністрів України та Міністерству економіки.
Утвердження української національної та громадянської ідентичності є одним з основних елементів формування здатності педагогічного та учнівського колективу протистояти внутрішнім і зовнішнім безпековим загрозам, а також набуває особливого значення для національної безпеки нашої держави з урахуванням сучасних вимог до освітнього процесу. Було вивчено мету виховної діяльності школи, а саме формування учнів національної свідомості, патріотизму, любові до свого народу, України, збереження цілісності держави та її зміцнення, розвиток громадянських зв'язків. Розбудова громадянського суспільства належить до фундаментальних інтересів освіти.
Це мій син Сомов Євген Васильович, командир взводу, лейтенант 79-ї бригади. Загинув 29 січня 23-го року. Новомихайловка Мар'їнського району Донецької області, Одеса, Хаджибеївський район. Його так і був позивний Маліна. Отак я з його прапором і прийшов.
Це мій зять, який пішов добровільно захищати нашу державу, країну після того, як вони познущались над Херсоном. Я сам з Херсона. Він не мог сидіти вдома, терпіти те, що вони зробили з Херсоном. І він добровольно пішов, отримав молодшого лейтенанта і командував взводом, ну, командиром взвода. І під Кліщіївку в Донецькій області 19 грудня загинув в бою під Кліщіївкою. Ну і так, як ми в Херсон ми не змогли його повезти, поховали тут в Одесі, бо там в Херсоні зараз дуже страшно. 38 років. Хоча він і не служив в Збройних силах України, і ще не був воєнно зобов'язаний. У нього навіть не було військового квитка, він сам добровольно. Сказав, хто, як не я, піде захищати. Ну і пішов захищати Україну. Прапор, з яким він був на полі бою. Це його побратими прислали.
Це але дуже-дуже важливо. Я, ну, з дівчатами, з жінками, з матерями ну, вимагала у города, щоб це зробили, тому що, ну, це шана, це повага, це виховання майбутніх поколінь. Мій чоловік, коли почалося повномасштабне вторгнення, він знаходився в Японії. Він моряк, і він розумів таке, що за волю треба боротися. І у нього був контракт, він дзвонив в компанію, намагався списатися, він списався і приїхав до України, щоб захищати нашу свободу. У 23-му році він записався до ЗСУ. На жаль, його зараз з нами немає. Він зробив дуже багато речей, на жаль, про які я зараз не можу говорити. Сподіваюся, що війна наша закінчиться, і його всі подвиги можна буде опублікувати. Він говорив: боритись та поборемо. Я вважаю, що це найголовне. Ми повинні боротися кожна жінка, кожен чоловік. Кожен повинен боротися за те, щоб в нашій країні був мир, за те, щоб війна закінчилася, щоб ми були вільними, вільними від всього.
Пам'ятаємо наших героїв. Борис Чубін. Одеський вундеркінд з геніальним майбутнім, який віддав життя за свободу та незалежність України. Одеса славиться талановитими дітьми. Розумні, допитливі, цілеспрямовані, вони роблять відкриття та перемагають в олімпіадах та змаганнях. І подорослішав, у воєнний час, вони йдуть на фронт, щоб захистити свою країну. Борис захоплювався робототехнікою і знав три іноземні мови. Один проєкт із набору – це соціальна мережа для незрячих та слабозорих з голосовим управлінням та одночасним перекладом на мову користувача.
Отримавши чудову освіту, Борис у березні 2022 року пішов на захист України, служив у складі 59-ї окремої моторизованої піхотної бригади, названої на честь Якова Ганцука. 30 серпня 2023 року Борис Чубін, позивний Фауст, загинув поблизу Авдіївки. Йому було 24 роки. За словами побратимів, він часто повторював слова героя Гете: «А лиш той життя і свободи вартий, хто йде щодня за них у бій».
Тримаймо стрій, мета у нас єдина, наш правий бій, все буде Україна. Долаєм біль і розпач, і тривоги, ми йдем на бій, вперед до перемоги. Девіз у нас свобода, воля, правда, усіх єдна жовто-блакитний прапор. Бій кожна мить і кожна нова днина, і вірим ми, все буде Україна. Наш правий гнів, хай плем'я зна вороже, у цій борні Вкраїна переможе.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі іскриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
І вогник цей в душі буде горіти,
давати блиску до твоїх очей. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.